Всім йоу, Саня знову на связі. Сьогодні у нас знов таки ігровий випуск. Але на цей раз я граю не у Was Crash Test, як завжди, а в Among Us. Значить, зараз ми давайте створимо гру. Так. І от так. Все, гру ми створили. А тепер я хочу з вами трішки поспілкуватись. Ну, поки чекаємо, поки приєднаються і гравці, пропоную вам трошки поспілкуватись. Фух. Я тільки вчора зняв відео, де я, коротше, угнав у діда жигу. Він мене не спалив. О, гравець якийсь приєднався. Нормально. Він мене не спалив, бо я йому. І покинув гру, окей. Бо я йому заблокував доступ до Ютуба. Угу. О, ось ще один гравець приєднався. H2O. Це на це. Тут у гравця нік H2O. У мене, якщо чесно, САП. О, знаки питання. У мене, якщо чесно, ще немає хімії, але наскільки я знаю, о, такий собі нік. О, сніжок приєднався. Жалко, питання покидає гру. В принципі, зараз чекаємо, поки набереться 15 гравців. І почнемо. Надіюсь, я буду предателем. Я дуже надіюсь, що я буду предателем. От я, якщо чесно, дуже себе умоляю бути предателем. Я приєднався. Ну, це я вже можу стартанути. Давайте я говорити з вами і відкрию цей екран прекрасний. Щоб ви бачили, хто приєднався. Можливо, дивіться, ті, хто зараз дивляться це відео. Будь ласка. Ні, я радий буду вашому коментарю. Якщо ви попали у моє відео, то, будь ласка, підпишіться на канал. Вам не складно, мені приємно.
І, в принципі, я от думаю, скільки ми каток зіграємо. Я думаю, дивіться, зіграти може каток 5. Але тут же ж є одне але. Якщо, наприклад, одна катка буде капзда якою довгою, то не факт, що і 5 вийде. І, до речі, я не знаю, показував вам чи ні, зацініть мою ялинку. Кому вона подобається, в коментарях ставте плюсик. Так, от до нас ще гравець приєднався. І вийшов. Коротше, кому моя ялинка подобається, киньте в коментарі плюсик. Ні, ну, дивіться, мій дядько точно помітить, він мій підписник. Він то точно плюсик кине, в цьому я не сумніваюсь. Він, до речі, теж колись в цю гру грав. Коротше, якщо ти дивишся це відео, просто напиши коментар і лайкни його. О, питання повернувся. І. Да. Походу, ми будемо швидше чекати. Коротше, давайте так. Щоб не затримуватися. Ще одне питання. Щоб не затримуватися. Коли буде більш-менш багато гравців, я увімкну камеру. А поки ожидайте. Фух, я знов на связі. Коротше, я почекав ще гравців. Ну, для вас це секунда, а для мене декілька хвилин. Може, 10-15. Я дивлюсь, іноді хтось приєднується і виходить. Того я думаю. От я і думаю. Нафіг нам взагалі створювати цю гру? Якщо ми можемо вполне себе сделать вот так. Але тут буде трошечки не та карта. Тут буде космічний корабель, отой класичний. Все.
Приєднався до оцієї групи. І зараз будемо чекати. Як дочекаємось, ну, як буде починатися гра, я увімкну камеру. Коротше, ось я знов повернувся. Ігроків ось, як бачите, вже аж 13, приєднуються один за іншим. Все, вони тут переписуються. Старт, please. Старт. Го. Та яка го, тільки 14. Давайте всі 15, пожалуйста. Пожалуйста, давайте всі 15. Вот, всі 15, всі. Лобби закроется. Ну, давайте старт. Стартуем! Стартуем. Пожалуйста, предатель, предатель, предатель. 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 Член экипажа. Ну а что? Ваша роль член экипажа. Ну, лучше, чем нічого. Що тут всі задання? Расплавление редактора. Бегу. Оп. Саня все сделает. Яка зараз наша задача? Выполнить всі задання. Що я вже багато виповнив. Осталось тільки три задання. Можливо, зараз ще додадуться. Да. Ще одне додалося. Тут оцей Амонгусік щось підозріло за мною ганяється. Може, репортнуть? Го репортнем. Мені не нравиться щось, як він ганяється за мною. Ай! Мене вбили. А як так?
Мене убили. Ладно, покидаємо цю ігру. Найти ігру. Ось я появився в іншій катці, але чомусь я зелений, ну ладно. Я хочу бути фіолетовим. Ну, але я зелений. Я собі коплю на ось таку собачку, оцю курячу ніжку, таку собачку. Ну, бо це прикольний песик. Це кльовий песик. У мене такий колись був, але то я того аккаунта вже нема. Бо у мене той телефон сламався, на жаль. І я без того аккаунта. Ну нічого. Що всі ігру покидають? Ні, так не годиться. Так не годиться, не-не-не. Коротше, як більшість гравців доєднається, я вимкну камеру. Коротше, я покинув ігру, бо там закривалось лобі. А гравців мало. А ось тут, до речі, карта там, де оці пророслини я хотів. Я хотів в неї зайти, прикольна карта. Давайте синенький колір виберемо. І топчик. 12 гравців. В принципі, топчик. Воно там переписується між собою. А я сьогодні такий, знаєте, скромненький. Я дуже хочу бути предателем. Бо предатель — це ж там саме цікаве. Ну, ми починаємо. Давайте ще хтось. Ну, предатель, ну це ж там саме цікаве. Та що мені так не везе? Член екіпажа. А, ні, це трохи не той, це трохи не та карта, яку я хотів.
Тихо, там кого-то убили. Так, значить, ми молчим. Я хз, хто це зробив, ми молчим. Я хз. Ну все, ще ждемо, поки це голосування закончиться. Ми вибираємо це, бо я хз просто, хто із них предатель. Ну, я зараз серйозно хз. Зараз поки чекаємо, поки це закончиться. І що будемо делать? А що будемо делать? Я не знаю. Лицемер улетает отсюда. Сюда. Реактор. Тупаний реактор. Ну, нам на нього как-то пофіг, якщо що. Єдиний мінус — це цей звук капзда як бісить. Секунду. Я опять же ж таки хз, хто предатель, тому голосуємо за те, що я хз. Ні, ну серйозно, я чув, що хтось когось убив. Але у мене навіть нема підозри, хто це зробив.
Хз. Ну просто в чому ж суть цієї гри? В тому, що нам треба виповняти завдання і вичислити убійцю. І тут перемагають або мирні, або вбивці. І от, наприклад, треба старатися, наприклад, вичислити швидше вбивцю, поки він вас не прикончив. Ну от, пожалуйста. Ага. Осталось два предателя. Що двері закриті? Ну що тут? Тут ще один виход. А, мінус 15. Я просто думав, що треба 15 градусів, а тут треба мінус 15. Телескоп. Не. І що треба робити? Блін, я хз, що в цьому завданні треба робити. Хто знає, будь ласка, напишіть у коментарях. Бо я не знаю плюс-мінус нічого про це завдання. Я взагалі зазвичай на класичних картах граю. Когось убили.
Угу. Так, сейчас погнали сюда. Є. Погнали, нам треба сюди. Скидаємо все сміття і біжимо тепер от сюди. Тут, наскільки я поняв, надо. Да? Есть. Ай! Який раз уже мене вбили. Короче, як тільки ця катка закончиться, я увімкну камеру. Так, ось викину, і це у нас хто хто хто? Топчик! Короче, як тільки закончиться катка, я увімкну камеру. Предателей вычислили. Поражение. Ого. Топчик. Так, погнали заново. Ага, не вийде. Не поняв. Якщо. Окей, якщо я сам створю.
Так, я не знаю, що происходит. А ну кого в ігру зараз перезайдемо. Так, отакий от у мене гарний екран. Давайте перезайдемо в ігру. Бо я хз, що сталося. Ну, ми загружаємося. Играть онлайн, знайти ігру. Во! А що тоді було, я хз. Ну, ми ось перезайшли. О, фіолетовий не зайняли. Я фіолетик. В принципі, як будемо починати, я ввімкну камеру. У нас початок гри. У нас вже початок. Пожалуйста, предатель, предатель. У мене вопрос. Чо инженер? Можно использовать вентиляцию. Это ж топчик. Ладно, щоб ніхто це не помітив. Бо на секундочку предатель теж дуже любить лазить по вентиляціям. Переносимо з навігації в мій планшет. Когось вбили. Уже. Я, як завжди, хз, тому поки сидимо, чекаємо, не знаю, кінця голосування. А, да, да. Так, початок ГС вже. Так, я проголосував, що я хз. 105 секунд. Як воно закінчиться, я вімкну камеру. Мене викидають. Мене викидають. Мене викидають. А за що? Короче, як закончиться катка, я врублю камеру. Голосування закончилось. Надіюсь, це вже кінець катки. Давайте, викиньте вс... Я вже думав, що. Я вже надіявся на чудо, що вони зараз викинуть когось. Да, нікого не викинуть. Все. Я вас буду знову чекати поки що. Очередне голосування. Я вже не знаю. Голосування. Голосування, вибачаюся. Я вже не знаю, що робити. Чекаємо кінця.
Фух, нарешті. Члени екіпажу перемогли. Тому продовжуємо. Є сюди. Топчик. І це мені на собачку, знаєте, скільки треба ще так собирати? Багато, наскільки я зрозумів. Все, погнали знову в ігру. Але я буду жовтеньким трошки. А, ні. Чи да? Зелений. А, ні, не. Порвав зелений. Все, гра починається. Да, топчик, топчик, топчик. Не виходь, не виходьте ніхто. Топчик. Надіюсь, я буду предателем. Умоляю, ну поставте мене предателем. Предатель. Та за що мені це? Ладно. Якщо член екіпажа, то прийдеться. Прийдеться все-таки. Все-таки прийдеться выполнять задання. Ми зараз на складі. Якщо мене в цій катці вб'ють, то я не знаю, що буду робити. Так, тут багато хто скопився. Погнали отсюда. Красний, іди лучше ти перший. І прикол-то в тому, що тут нікому. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тут нікому не можна в цій грі довіряти. Бо може случитися таке, що я, наприклад, комусь довірюся, а він возьме зараз і предасть мене. О! Когось вбили. Коротше, я як всегда, я сьогодні хз, я хз, хто взагалі його міг убити. Я хз, хто його міг вбити. Хто предатель? Я не знаю, хто предатель. Я хз.